Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал Перший Тайм, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо, а перед тим невеличка вікторина. Дайте правильну відповідь на запитання в коментарях. Перші три відповіді з'являться в наступному випуску. Яку команду переміг Манчестер Юнайтед у фіналі Ліги Європи 2017 року? Вільяреал, Челсі, Аякс чи Боруссію Дортмунд? Пишіть свої відповіді в коментарях. Михайло Мудрик – це лише 20% мого потенціалу. Владислав Ванат. З Аяксом були не переговори, була зацікавленість. Запитували, чи знаю я англійську. Молодіжна збірна України офіційно отримала нового тренера. Півфінал Євро став для Ротаня останнім у команді Ю-21. Офіційно Коноплянка гравець ЧФР Клуж. Лунін отримав жорстокого прочухана від тренера Реала. Український півзахисник лондонського Челсі Михайло Мудрик висловився за підсумками нещодавнього контрольного матчу з Брайтоном, у якому він оформив перший гол за свій нинішній клуб. Я щасливий не тільки з приводу самого мого голу, а й з приводу всієї роботи, яку виконав, щоб досягти цієї мети. Це не весь мій потенціал, а лише його 20%. Я почуваюся добре, тому що грати під керівництвом такого тренера, як Маурісіо Почеттіно, дуже приємно. Мені приносить задоволення бути частиною нової команди, яку він зараз створює, наводить слова Мудрика ESPN. Форвард «Динамо» та збірної України Владислав Ванат розповів про свої контакти з представниками Аякса та Дортмундської Борусії. Представники Дортмундської Борусії підходили до мене, питали, граю я за національну збірну чи ні. А з Аяксом були не переговори, а була зацікавленість. Запитували, чи знаю я англійську. Хунтелар писав агентам, питав, що і як. Були тільки розмови, але до конкретики справа не дійшла. Це було перед початком минулого сезону, я навіть не зіграв жодного повного матчу за першу команду. Іспанський фахівець Унаї Мельгоса призначений на посаду головного тренера молодіжної збірної України. Про це пише УАФ. Відбулося засідання виконкому Української асоціації футболу, де Комітет національних збірних команд УАФ підтримав ініціативу коуча національної збірної Сергія Реброва, призначивши тренером України Ю-21 саме іспанця. Руслан Ротань продовжить співпрацю з УАФ як головний тренер олімпійської збірної і наступного року паралельно з роботою в Олександрії.
Український півзахисник Євген Коноплянка став гравцем ЧФР Клуж. Про це інформує офіційний сайт румунського клубу. Повідомляється, що угода Коноплянки з ЧФР Клуж розрахована на 2 роки з опцією продовження договору ще на один сезон. Нагадуємо, до румунського клубу Коноплянка перейшов на правах вільного агента. Попри різні чутки щодо майбутнього 24-річного воротаря у складі вершкових, він залишився у команді і готується до сезону 23-24. Однак не все так безхмарно у Андрія Луніна в Реалі. Під час тренування камери зафіксували сварку між українцем та тренером голкіперів мадридців. Луїс Лопес кричав на Луніна, активно щось йому доводив. Однак невідомо, що саме не сподобалось фахівцю. Андрій роздратовано зняв свою маніжку і жбурнув її на газон. В цей час поруч з українцем перебували партнери по команді. Тібо Куртуа, який став свідком сварки, здивував реакцією. Бельгієць просто посміхався.